Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Шпак звичайний, та хто ж його не знає, адже це, мабуть, один із найвідоміших птахів у помірних широтах. Це досить галасливий птах. Багато хто бачив, як шпаки налітають зграєю, адже вони ведуть саме такий спосіб життя, особливо восени та взимку. Число птахів у зграї буває дуже різне. Багато хто скаржиться, що шпаки об'їдають в садку черешні чи ще щось, але ми з шпаками знайшли спільну мову. Живуть вони на садибі у дуплі старої яблуні вже дуже давно. Ми до них звикли, домовилися про мирне співіснування. Черешню нам шпаки вдома ніколи не об'їдають, тому що шпак – це взагалі-то комахоїдний птах. І він поїдає таких комах, як цикада, гусениці, міль, різні павуки, равлики та навіть маленькі ящерки. Хоча рослинами шпаки також живляться. Ну, от, наприклад, фруктами, як я вже згадувала, пшеницею, ячменем. За довгий час спостережень за нашими шпаками помітила, що за сезон вони виводять по два виводки пташенят. Оце так коротко розповіла вам, поки сиділа, пила каву, залишу шпаків у спокої, хай собі ведуть своє життя, а я буду займатися своїми справами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.